Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні, як це не дивовижно, нас надихатимуть митці з інвалідністю. А дехто називає їх людьми з обмеженими можливостями. І ось сьогодні, я думаю, що усі ми переконаємося, що насправді а, людина, якщо і має якусь фізичну ваду, але при цьому має велике серце і чисту душу, творчу, натхненну, можливості такої людини насправді безмежні. А допоможе нам в цьому наша сьогоднішня гостя. Прошу привітати пані Тетяну Фурманову. Пані Тетяна – дипломований дизайнер, художник-постановник на телебаченні, викладач, який викладає діткам образотворче мистецтво. Зокрема, серед учнів і вихованців пані Тетяни дітки з інвалідністю. Але, окрім цього, Тетяна, безперечно, стикається з творчим світом і знає багатьох людей, які дотичні мистецтву і разом з цим мають проблеми з фізичним здоров'ям, тобто є людьми з інвалідністю. Тому саме пані Тетяна буде нашим сьогоднішнім експертом і гідом в цьому маловідомому світі. Тетяно, вітаю вас.
Я вас вітаю, Микола.
Звісно ж, перше запитання. Я чув суперечку, як правильно звертатися до людей, які мають певні проблеми, ось в чомусь якісь фізичні вади, десь проблеми з якимось органом, кінцівкою. Отже, як правильно казати, чому не варто називати таких людей людьми з обмеженими можливостями?
Ну, взагалі, дотримуючись конвенції нашої, то таких людей просто називати треба людина з інвалідністю.
Угу.
Або краще звертатись просто за ім'ям, там Микола, Тетяна, Олена, Василь. А оце особливі люди, там якісь терміни є, чи з обмеженими можливостями, без обмеженими. Також воно круто звучить, але, але так вже героїчно якось так трошки.
Пафосно.
Да, трошки пафосно. І взагалі там дуже багато термінології, тому просто людина з інвалідністю або звертатись так от по імені.
Як ви вважаєте, ось е, я знаю, що люди, які мають проблеми зі здоров'ям, але при цьому перебувають чи в мистецтві, чи в спорті, дуже часто приховують це. Чи варто це робити і чому вони це роблять?
Чи може, може, може тому, що наше суспільство не готове сприйняти їх такими, які вони є?
Ну, не знаю, це, мабуть, від кожного особисто залежить. Зараз такий час, коли все більше люди не приховують своїх якихось вад чи відмінностей, там, інвалідності. Ось. Я думаю, це самосприйняття себе в цьому світі, по-перше. Якщо ти прийняв свою якусь там, ну ось, наприклад, у мене від народження немає руки правої, ну так якось історично склалося. Ось, і не скажу, що це було так легко. Для моїх батьків це взагалі дуже важко. Я дитина ще радянських часів, тоді це зовсім по-іншому до цього всього ставилися. О, і виховували мене також трошечки так, там мама мені так рукавчик підшивала, так якось у мене бочком садили на всі фотографії в дитячому садочку, так, ну якби так, ну трошки приховували.
Але дивовижно, маючи таку проблему, яка, знаєте, ну, інших змушує комплексувати, ви вирішили пов'язати ваше майбутнє саме зі світом мистецтва, адже дизайн, робота на телебаченні, викладання – це досить публічні сфери. Де ви зна... В чому ви знайшли таку, знаєте, ну, будемо казати, точку опори? Що, що допомогло вам подолати оці певні етапи і вийти і стати публічною, мало того, що публічною, творчою людиною, творчою особистістю?
<laughs> Ну, я з дитинства любила малювати. Я ходила в художню школу, займалася, закінчила цю школу, і там в мене така дуже хороша викладачка була Тетяна Володимирівна Шуляк, я їй дуже вдячна, яка казала, що Таня, це твоє, це от іди далі саме цим шляхом. Вона, мабуть, мене підтримала. І взагалі ось у мистецтві якось дуже, в принципі, багато. Я, я раніше якось і не знала, але от людей з інвалідністю, наприклад, той самий Ренуар або Тулуз-Лотрек, це я з художників тільки називаю, так, у них, і просто коли ти, ну не знаю, дивишся просто якусь картину, вона тебе захоплює, а коли ти ще знаєш, що це людина малювала, якій було трохи, може, важче, чим, ну, просто людині там без інвалідності, то воно якось так захоплює, хочеться у цей світ більше поринути і більше якось так ти по-іншому розглядаєш цей, мабуть, витвір.
До речі, про людей з інвалідністю в мистецтві. Я, я, до речі, був приголомшений, коли я почув історію Ліни По або Поліни Горенштейн, нашої відомої е, мисткині, будемо так казати. Да, все ж таки, більшість її творчого шляху і творчої реалізації, вона пов'язана саме з Україною. Я взагалі не можу собі уявити, ну, е, е, зрозуміти, як людина е, Малює, маючи певні фізичні вади, це можливо. Але збагнути, як людина а, малює або робить скульптури і при цьому позбавлена зору, оце дійсно для мене загадка величезна. Е, як ви можете це прокоментувати, такий феномен?
Я можу до цього додати нашого сучасника Дмитра Дідоренка, який у Харкові живе, йому зараз близько п'ятдесяти років, і він втратив зір в двадцять три роки, там, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Тобто сліпий художник.
Так, так, сліпий худ...
Незрячий, бо я не знаю, як правильно.
Ну, сліпий можна і незрячий можна, це нормальні терміни.
Але, але хіба фізично це можливо малювати, якщо ти нічого не бачиш?
Ну, як виявляється, можливо все. От є така фраза дуже класна, можливо все. Так воно і є. І оці люди це нам розповідають, просто і показують своїм прикладом. От, наприклад, цей е, хлопець, він як малює? Він робить трафарети, вирізає із паперу А четвертого формату е, папірець, він вирізає таку смужечку, віконечко всередині і е, е, штампує. В нього декілька тисяч баночок вже замішаних з різними відтінками фарб. І він чисто математично е, якби вираховує, е, де який відтінок покласти, і він е, пам'ятає дуже добре, де яка в нього баночка ця стоїть.
Угу. В своїй уяві він бачить колір.
Так, так. Він знає, скільки треба грамів взяти там жовтого, додати до зеленого, щоб такий відтінок зробити.
Це неймовірно.
Розумієте? Ну він, правда, ж до того, як втратив зір, він був художником, він а, акварель е, був його жанр, він акварелістом був. А потім
До речі, я вам я, я, я хочу сказати, що писати аквареллю набагато важче, ніж, ніж, ніж маслом, напевно, ніж олійними фарбами.
складніше. Е, ну так, бо там не перекривається, так, так, а
Так, так, так. Там треба відчувати повітря, відчувати світло, враховувати.
воно, воно має би прозорість свою мати, там акварелька, так воно і є.
Да.
Ось, і тому він от винайшов свій метод малювання. Він навіть його, от не згадаю, такі, якось назвав так цікаво ще, е, ну, це його винахід такий був. І неймовірні кольори. От там просто такі яскраві сонячні відтінки його робіти, і ну, це ну, просто неймовірно, поки ти не почитаєш, про нього не побачиш ці всі роботи, ну не віриться, як це може бути.
Це, до речі, між іншим, мені здається, саме йому належить е, е, визначення стилю як «c'est impossible», тобто це неможливо.
Так, так, неможливо.
Да?
Так, от, оце він і є, то, що я не могла згадати.
Да, я трошечки чув за нього, але я зараз, ось ви згадали, е- і я здивувався знову, бо не перестаєш цьому дивуватися.
Да. Так, звичайно, на таку роботу в нього витрачається там від шестисот до двох з половиною тисяч годин на одну роботу тільки.
В- Від шестисот годин.
Так, шістсот годин – це невеликого формату полотно, там, ну і взагалі від складності залежить.
Тобто, скільки треба мати терпіння. Але, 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 але щоб мати таке терпіння, напевно, повинно бути величезне бажання, мені здається.
Терпіння, так. Ну, але ж він і живе цим. Це ж його, так би мовити, арт-терапія, да, як називають таким умним терміном зараз, розумним. Так що,
Е, я згадую, як тут не згадати, Кустодієва, який теж, ну, він е, потерпав від пухлини спинного мозку і терпів страшенні болі. Але коли лікарі на нього е, наступали і намагалися заборонити йому взагалі писати, він казав їм: друзі, якщо ви забороните мені писати, я миттєво помру. Я помру не від, не від своєї хвороби, я помру від того, що я не зможу е, давати волю оцим своїм емоціям, своєму натхненню.
так.
Невже натхнення така потужна сила?
Ну, звичайно, це, це така емоція, яка дає нам жити. Це, це наш якийсь е, завтрашній день, це заради чого. І ну, це як, як любов, це одне з наших емоцій. Ми живемо емоціями.
Я, до речі, ось ви згадали про емоції, я зразу згадав про Фріду Кало.
Взагалі велика жінка Фріда Кало, вона...
Синонім слова емоції, да. Тільки, тільки дійсно живопис, її, її живопис був дивовижний, мені здається.
Так, так. Ну, це із середини, у неї тематичні роботи, все, що вона переживала всередині, вона видавала назовні через свої такі от, може, комусь вони дивні такі, там в неї ж і складна доля, її особисте життя, і якраз це е, дуже важко. Вона все життя відчувала болі. Це інше трохи, якщо ти ще відчуваєш при цьому болі, то це взагалі...
Мені здається, що тільки мистецтво може якось подолати ці болі, відволікти людину, відволікти її увагу і перенести на інше.
Так, так. Ну, так вона, світогляд свій так.
Ну, е, якщо так згадати е, великих е, живописців, то,
Ренуар ще такий був. Ну, мабуть, не то, що був, це всі його знають.
ну, звісно.
В нього було важке захворювання артриту, йому було важко пересуватися, то він навіть знайшов свою систему, ем, винахід такий зробив, він полотно намотував на такі ролики, і щоб не самому пересуватися там вліво, вправо, вище, нижче, а крутив, і це полотно переїжджала сама картинка перед ним, і він таким способом малював.
Але щоразу, коли йому нагадували про його хворобу, він казав: «Я щасливчик».
Так, так.
Бо він мав цю змогу, вражаючу змогу творити.
<laughs> Так.
Вдячність дуже така важлива риса, бути вдячним за те, що в тебе є.
Ах.
От казав щасливчик, бо могло б бути і гірше, наприклад. Ну, треба,
Ну так, так, дійсно, дійсно. Ми дуже часто згадуємо про те, чого в нас нема, а, а навіть е, е, забуваємо при цьому подякувати за те, що маємо і чим нас Бог нагородив від самого народження.
що в нас є.
Адже навіть якщо людина е, має певні фізичні проблеми, вона дуже часто буває обдарована духовно.
Так.
І е, ось мені, наприклад, дуже близький світ музики, як тут не згадати е, великого, е, як це, глухого композитора Людвіга Вана Бетховена.
Бетховен. Так.
Е, згадати, що в двадцять шість років він фактично боровся з самим собою за те, щоб дати собі право на подальше життя. Людина, яка е, писала дивовижну за енергією музику. Людина, яка була на межі самогубства від того, що почала від, відчувати свою недосконалість. Але менше з тим, більшість музикознавців сходяться на думці, що Бетховен до хвороби і Бетховен після хвороби – це різні особистості. До хвороби дійсно дуже талановитий, дуже обдарований, дуже світла, грайлива, життєрадісна музика. Її можна слухати, але вона потопає в океані іншої. Але ось коли Бетховен отримав цю страшенну ваду слуху, коли він почав втрачати цей слуховий зв'язок з зовнішнім світом е- і фактично став на межу свого фізичного існування, отоді він поставив у своїй музиці такі споконвічні питання, які залишаються актуальними і по сьогодні. І це, знаєте, я просто дивлюся, я бачу це перед своїми очима, як він знімає останні ноти дев'ятої симфонії і не знає, що робиться, прийняли люди її чи не прийняли, бо він не чує шквалу аплодисментів. І лише розвернувшись обличчям до залу, він бачить тріумф просто. Просто тріумф. Я не знаю, митці інших професій, такі як письменники, літератори, поети, художники, ось ви дизайнер. А вочевидь, там тріумф іншого роду, не такий, як у музикантів. Якими є моменти ваших творчих перемог?
Мої творчі перемоги. Я якось так не замислювалась над цим. Ем, але взагалі взятися за професію художник-постановник, більше це, мабуть, чоловіча професія, бо там фізично чогось щось треба ще і руками вміти робити. А так як я, в принципі, у вузі творчому навчалась в Академії дизайну та мистецтв у Харківській, Е, ось, і там треба було робити, наприклад, було у нас такий урок, як скульптура чи макетування. Треба склеїти фізично там якусь штучку, да, там якусь будівлю там із картона, чи зліпити із глини, чи з чогось там е, бюст чийсь. Е, ось. І там, де, ну, це були такі мої особисті перемоги, де, скажімо так, коли викладач, я бачила, він мене хвалив не тому, що я це однією рукою зробила. Ну, воно ж видно, коли людина або тобі, е, якби так хоче зробити просто приємно, або, або дійсно, ну, от, ну, по-справжньому. Е, приймаю, так, так.
Приймає і оцінює.
І оце були, мабуть, мої перемоги, що я на рівні з іншими студентами робила ці скульптури, ці макети, там, різала ці макетним ножем, там десь я могла ногою придавити лінійку, щоб під неї там прокреслити рівненько, десь там ліктем, ну, по-своєму це робила. І так само от я і працюючи художником-постановником, також якісь от такі задачі, ем, щось швиденько треба зробити. Є хлопці у мене, і реквізитор, і, і постановник, які на, на майданчику не безпосередньо це роблять, але ж буває так, що треба щось швидко, я і сама, ну, якби не тільки маю сказати, як робити, там, і просто придумати, а фізично щось там десь зробити, то я з цим справляюсь. Ем, ну, мабуть, це якісь от, ну так, якщо замислитись, можна так вважати <laughs> якимись моїми такими перемогами над собою, чи не знаю.
А чи, чи важко давалося це рішення поступати саме в цей виш, здобувати саме таку освіту? Хто підтримував?
Мене викладачка моя, от я вже згадувала, Тетяна Володимирівна, підтримувала, батьки мене, звісно, підтримували, брат у мене старший, ну, взагалі все оточення мене підтримували.
Сім'я підтримала.
Звісно, підтримували, але <clears throat> вони,
А були сумніви, якісь вагання?
дивіться, як було, мама з татом, вони навіть, ну, мені здається, вони не думали, що я туди зможу вступити, що це такий вуз, там на той момент було чи вісім чоловік на місце, чи от якось так, ну, круто було там навчатися, це ще дев'яносто сьомий чи шостий рік, мабуть, десь отам було.
Ого.
І, ну, ну ладно, спробуй, поїдь до Харкова, я з Кременчука, із міста маленького Полтавської області, ну, спробуй, ну, поступити тоді. Ну, навряд чи поступить так, мама вже мені потім сказала, між тобою з татом вони спілкувалися, ну, хай пробує, ми ж не будемо їй забороняти. А я з першого разу взяла і вступила. І це також для мене було таким, я приїжджаю, мам, все, учуся, їду, в общагі жить. Мама, як? Ну і от якось отак я з дому і поїхала, да.
Добре. Ем, і ось е, закінчуєте е, інститут, потрапляєте в е, світ, такий всесвіт телевізійної богеми. Я знаю, що іноді для людей з інвалідністю перебування в творчому середовищі е, закінчується катастрофою. Ну, я згадую Тулуза Лотрека, який, опинившись в своєму середовищі, він фактично загинув, він згорів у цьому полум'ї. Ось коли людина опиняється в, в світі мистецтва, оточена митцями, що допомагає їй вижити і перемогти?
Ви знаєте, якось серед творчих таких людей вони якісь трошки інші, у них якийсь юмор інший, вони цікавіші, вони більш глибокі якісь, можливо, якось і, і не так сприймають, ну, от я за себе, да, скажу, мій колектив, де я би не працювала, там, е, якось так мене ніхто ніколи не жалів. Оце, мабуть, для мене, ну, найтаке важливіше. Я не хочу якогось там, ой, бідненька я, да, там, или, ну, там, вона там з цим не справиться, отаке щось. Може, в якихось інших, якби я прийшла, там, як мама моя казала, ну, тобі десь, може, секретаркою чи бухгалтером бути, чи економістом, там сидіти, ну, щось на клавіатурі набирати, чи там папери якісь заповняти, ну, щось отаке думала. А щоб якась така діяльність там, де е, треба отак от активною бути, то... От. А, а саме якраз це середовище мене воно надихало завжди. От якось мене так сприймали, і, і навіть оці такі жарти у мене, по-перше, особливо зараз, коли художником-постановником вже чотири роки працюю, у мене більше хлопців в колективі. А вони такі, у них такі жарти бувають, такі смачні, <laughs> чоловічі, так, так.
Чоловічі такі, да?
І мені це навіть так підтримано, з ними легше працювати. От, ну, от, не знаю, навіть там, Тетяна, ну давай стол бери, понесли там, от таке мож, можуть сказати, знаєте, ну там, не тому, що я там, ем, ну вони знають, що я не ображусь ніколи, що навпаки, оце мене якось так підтримує.
Доводилося стикатися з митцями, е, які мали інвалідність е, під час творчої роботи, під час дружніх стосунків?
<clears throat> Ну, дивіться, я ще активно, в принципі, займаюся, є громадська організація «Ти особливий», я засновницею є, і я соціальними цими проєктами деякий час так активно займалася, проводила різні ініціативи, там зустрічі якісь. І дуже багато людей от в Києві, які мені зустрічалися. Це, наприклад, дуже вразило, перше таке було у мене відкриття. Олена Чинка, така є у нас дівчина, яка втратила обидві ноги, але вона танцює на, приймає участь, вона призерка світових чемпіонатів у танців на, з танців на візках.
Є таке танці на візках.
Є, є таке танці на візках, це неймовірно красиво. Вона взагалі була хореографом, вона балетом займалася. Потім там у неї трагедія, вона під потяг попала і втратила в двадцять років, десь їй було, вона втратила ноги.
Боже, який жах.
Але вона викладає у дітей хореографію. Не тільки танці на візках вона ще також проводить, а просто у, біля станку дівчатка стоять, вона з ними працює.
Неймовірно.
От так от, неймовірно, всупереч всьому. Потім також хлопець такий є, Григорій Гук, він слабочуючий, він так вібрацію тільки може відчувати, і хлопець танцює.
Він відчуває ось там, ну, ногами оцю вібрацію, коли там чи якісь низькі частоти у музиці, бас звучить, оце він відчуває темп і він танцює. Він дуже круто танцює. До нас якось три роки назад приїжджав е, такий театр, Канкада називається, із Великої Британії. Це вони одні із перших там з вісімдесятих років вони заснували ці інклюзивні е, всякі дійства, там і спектаклі у них, там, де задіяні. До речі, це дуже круто, не тільки окремо для людей з інвалідністю. Типу, ти на візочку, ти спілкуйся з тими, хто на візочку, або ти ходи там і роби з тими, у кого одна рука, там тільки якісь там штуки, да? Або там у Д Ц П, це вони тільки між собою, між собою мають спілкуватися. А це такий простір там, де і люди з руками, з ногами, і на візках, у когось нема ноги, хтось підтягує ногу, у когось там зву-, слуху нема, хтось не балакає. Ну, от різні, як це називають, різні нозології, да, от в інвалідності є така градація, і разом з ними і звичайні здорові люди. І ось вони з театром приїхали до нас, і вони гастролюючі, до речі, по всьому світу.
Інклюзивність, тобто це, так, це те явище, коли ми включаємо...
Це включення всіх в один, в один простір. Простір, який застос-, пристосований до абсолютно усіх.
Бо я знаю, що під час Радянського Союзу намагалися сепарувати, певна така була сепарація.
Ой, то...
І не, не лише в Радянському Союзі, до речі, таке відбувалося, це відбувалося по всьому світу. Була така концепція, що е, інваліди для інвалідів, е, звичайні люди для звичайних.
Да, да, дуже розмежовували оці поняття. І взагалі інвалідів закривали десь, щоб у нас здорова, красива нація, мають на вулиці бути тільки усі такі рівненькі і гарненькі. А ті, хто е, мають інваліда в сім'ї, наприклад, візочника, навіть це при Хрущові давали квартиру вище третього поверху. Це факти. Для того, щоб просто людина фізично не могла по сходах, ну, щоб вона не показувалась на вулицях.
До речі, це цікава інформація, про яку я фактично не мав о, е, жодного знання про це.
Да-да. Ну, це так, як оцей острів Валаам, куди після війни всіх самовари їх називали, у кого немає руки ніг. Ну, не тільки руки ніг, а взагалі оцих поранених бійців, бійців, да, на один острів їх просто зігнали, вони там доживали своє життя.
Це поранених після війни. Я вважав це легендою.
Ні, це не легенда, це факти, це люди, є їхні портрети, їхні імена, там художники серед них були, ті, хто робили замальовки, оці замальовки до нас дійшли.
А Хелен Келлер. Ось я, я дуже хотів про неї згадати сьогодні, адже ось ви, ви людина е, митець, мисткиня, і е, ви займаєтеся громадською діяльністю.
Ой, Хелен Келлер, так, так. Ой.
Ось тут ви поєднали. І я знаю, що Гелен Келлер, вона була блис, блискучою письменницею, вона, вона викладала, вона писала, але ж вона е, вела величезну громадську діяльність.
Так, вона подорожувала, читала лекції, вона консультувала декілька урядів, вона і радником була, вона, ну, при, при цьому, ми основного, ну, це не основне, так не можна сказати, виділяти, при цьому вона ж була сліпа і глуха.
З дев'ятнадцяти місяців там вона перехворіла в дитинстві, захворювання було, і вона от з дитинства от така дитинка була. І до шести років вона ніяк не могла себе проявити, і не знали батьки, що робити.
Звернутися до світу зовнішнього, да?
Так, вона тільки дотик могла відчувати, людина тільки дотик. Це, це найстрашніше, якби, у інвалідності, це саме це не, не просто там сидіти на візку, а от це найважче, мабуть,
Я з, я з, я з жахом уявляю, якщо вона потрапила в якусь бездушну систему, таку державну, знаєте, як іноді буває з інвалідами. Спочатку е- інтернат, потім будинок престарілих і все. Тобто е- ми не вміємо доторкатися, от немає того, того доторку, який відбувся в житті Гелен Келлер, коли до неї підійшла її викладачка, яка фактично стала оцим місточком між е, нею і зовнішнім світом.
із світом. Так, вона придумала свій м, шлях, як з нею спілкуватися. Вона в неї на долонці просто малювала літери. Спочатку це були літери окремі. Вони так вивчили алфавіт. І вона зрозуміла, що дівчинка може, що вона хоче і їй цікаво. І вони досить швидко всі літери освоїли, там цифри, потім слова, потім вже е, почали спілкуватися за допомогою там... Ем, ем, сама Хелен, коли доросліша стала, вона п'ять видів е, е, мови придумала оцієї, ну, жестової, і ще там і, і Брайля. Ну, взагалі вона там складні системи, як, як зі світом спілкуватися, сама до цього дійшла, бо як інакше було. І про неї сама ця викладачка казала, що вона має жити і завжди вчитись, вчитись і щось робити, бо інакше, ну, навіщо? От якраз це те натхнення є, і той завтрашній день, який нас спонукає щось робити. І тому вона дожила до вісімдесят, вісімдесят два роки, Хелен Келлер померла. Це от в минулому столітті, в шістдесят якомусь році вона, її фото збереглися дуже добре, і взагалі велика людина, велика людина.
Напевно, тому що вона надихнула багатьох жити, жити далі, незважаючи на будь-які складності, в тому числі складності з інвалідністю.
Багатьох.
А, пані Тетяно, я надзвичайно вам вдячний. Ви сьогодні прийшли і зробили фактично те, що робила колись Хелен Келлер.
Ой, да ладно.
Ви надихнули багатьох.
<laughs>
І не лише людей з інвалідністю. Ви знаєте, шановні глядачі, в мене багато думок стосовно сьогоднішньої нашої розмови. Особисто мене надзвичайно мотивує жити і займатися творчістю, дихати на повні груди, шукати, розвиватися. Бо я бачу, як це роблять люди, які, здавалося, позбавлені можливості це робити. І якщо роблять це вони, то я повинен це робити. Це просто мій святий обов'язок. Це велике натхнення, велика мотивація, я повторюся. А Ще я зрозумів сьогодні, що величезним скарбом і оцим, цим ядром кожної людини є її душа, її неповторний внутрішній світ. Він всередині кожного серця, він всередині кожного з нас. І на завершення, буквально на прощання, нехай підіб'є підсумок цитата з Хелен Келлер, яка колись е, промовила наступне. У мене забрали очі, я згадала про рай Мільтона. У мене забрали мої вуха, прийшов Бетховен і витер мої сльози. У мене забрали мій язик, але я почала розмовляти з Богом, і він не дозволив забрати мою душу. Володіючи нею, я володію усім. Я надзвичайно вдячний. Сьогодні з нами була Тетяна Фурманова, художник-постановник на телебаченні, дизайнер, викладач, людина з великої літери, з великим серцем, з великою душею. А, і це джерело мистецтв провів для вас я, Микола Лисенко. Ніколи не впадаємо у відчай. Живемо на повні груди і пам'ятаємо, що допоки ми володіємо нашою душею, ми володіємо усім. На все добре, дорогі наші телеглядачі.